Доброго дня, шановні українці. Е, назва сьогоднішнього у нас ролику міні колонки для З С У. Е, ми допомагаємо е, нашим хлопцям напередку колонками, збираємо їм, ремонтуємо, відправляємо, консультуємо. Ну, тобто, чим можемо, тим допомагаємо. І хочу показати такий відеоролик про колонки, які найбільш, скажімо, необхідні на, для, для заправки техніки, спецтехніки. Зафіксуємося, що для З С У знижка, це окремо. Колонки для З С У знижка. Зафіксувались. Тепер хочу е, в двох словах по кожній колонці пройти і розказати, для чого яка колонка е, предназначена. Бо люди іноді купляють, або можуть переплатити, або взяти не ту, яка їм би підходила. То два слова по кожній колонці, щоб ми вже знали, що нам потрібно. Від дешевого до більш дорогого і які комплектації. І так, з дешевого у нас є стандартні колонки дванадцять двісті двадцять. Дешеві варіанти працюють непогано до тих пір, поки ви їх не перегрієте. Обережно, невеликими об'ємами, працює нормально. Не беріть їх на перекачку там тонн. Такі домашні умови двісті, триста, чотириста літрів. Зафіксувалось дванадцять двісті двадцять, двісті двадцять колонки. Тут уже вибір побільше, це вже такий середній сегмент. Вони бувають на електронних механічних лічильниках. Електронні версія два на чешських насосах. Тут, де потрібно точно, якісно, надійно. Так само тут доставляємо старт-стопи, електронні лічильники, але без преднабора. І механіка. Механіка непогана, рахує добре. Бувають в трьох типах: чешський лічильник, іспанський і польський. Ці колонки, я вважаю, що працюють дуже добре, і ціна на них, ну, дуже на, на сьогоднішній день доступна. сорокалітрова – це Єврокуб. Підключення під низ, моторний самовсмоктуючий, недорога, багато хто її вже знає, працює нормально. Нормально працює. Також не перегріваємо. Є нюанси з того, що вона не самовсмоктуюча.
Але то має бути дешевий сегмент, він працює. Е, Міні-ТРК, РРКшки. Клас. Арматура е, металева, насоси самосмоктуючі, є калібровка, е, в закритому корпусі. Мені дуже подобається. дванадцять вольт, сімдесят-сто літрів. Е, варіанти по лічильникам різні. Преднабор. Це для мене це дуже якісно і надійно і, е, і просто. Хоча люди щось їх побаюються ставити, бо не можуть розібратись. Не бійтесь, <clears throat> тут все просто. Сотий може бути і на такому лічильнику, і на такому. дванадцять двадцять чотири. Заправляємо фури. Ну, варіант насоса дуже непоганий. Вважаю, що це класний насос і він працює добре. Е, невеликий, не гучно працює, але видає своїх сімдесят літрів на хвилину. Бензин дванадцять вольт. В зв'язці може бути з механічними і електронними лічильниками. дванадцять вольт, п'ятдесят літрів. Масло. Масляні насоси з продовгуватою головкою. Це роторники. Лічильники, пістолети з лічильником. Марко Поло, продовгуваті і ТМ-ки. Насоси двісті двадцять, дванадцять, дванадцять двадцять чотири. Ну і там ще є двісті двадцять е, насосики такі невеликі. <clears throat> Тобто невеликі колонки, але є з чого вибрати. Тільки треба, коли вибираємо собі колонку, знати, під яку задачу і для чого вона нам потрібна. Якщо ми цю візьмемо, будемо перекачувати по п'ять тонн в день, то це гроші будуть викинуті на вітер. Вона працювати не буде. дванадцять вольт також. Вибираємо, під що нам потрібно. Акумулятори також. Ми робимо зв'язку дванадцятивольтових на гелєвих акумуляторах тягових. Сотки, сто п'ятдесятки, двохсотки. Ну, двохсотки то вже забагато, сотка, сто п'ятдесятка. От такі в двох словах колоночки у нас є. Починаємо вже збирати. Якщо кому щось потрібно, ви знаєте, де нас знайти, пишіть, дзвоніть. Інстаграми, viber, тіктоки, ютуби. Приїжджайте, кому треба забрати по місцю, місто Київ. Збираємо, відправка кожного дня, без виключень. Сервіс та обслуговування тут також на Києві.
Якщо комусь щось ще, якісь будуть питання, будь ласка, набирайте. З радістю ми про все побалакаємо, розкажемо, і то буде все зрозуміло. Гарного дня! А З С Комплект з вами. Все буде Україна!